Третє питання, у нас третя підтема у нас сьогодні буде злічувані іменники. Ну, так як ми вже розглянули, що є декілька видів різних іменників, є злічувані, є незлічувані, зараз саме час почати вчити першу категорію цих іменників, як вони використовуються. До речі, ми зараз будемо вчити граматичні структури, здебільшого ми будемо вчити саме граматичні структури. Ну і під час вивчення цих структур ми будемо намагатися запам'ятати деякі слова. Я спеціально сьогодні в лекції, ви можете звернути увагу, що деякі слова в нас повторюються багато разів. Я сподіваюся, що до кінця цього заняття деякі з цих слів учасники запам'ятають. І будемо розглядати злічувані іменники. Так, злічувані іменники, у нас буде дуже великий слайд, дуже багато інформації тут. І так, що потрібно пам'ятати про злічувані іменники? Як я вже сказав раніше, злічувані іменники – це ті, які можна уявити як деяке ціле. Тобто, коли ми можемо виділити цілу частину, це злічуваний іменник. І приклади, наприклад, a dog, an apple, але, ну, як в мене написано на слайді, але не water, не light, не ground, не mass, тобто усі ці слова, як світло, вода, земля, маса і так далі, це не злічувані іменники, в них немає цілого. Це дуже важливо знати, тому що від цього залежить використання артиклів. Тому що загальні іменники, якщо вони злічувані, вони потребують артикля. Це ми зараз розглянемо також. І так, перше, що ми розглянемо, давайте розглянемо, як злічувані іменники утворюють множину. Тому що якщо їх можна полічити, то може бути один, може бути багато, звісно. І так, в даному випадку є два види злічуваних іменників. Це правильні і неправильні. В англійській це regular. Regular – це від слова регулювати, тобто встановлювати. Да? В них є деяке встановлене правило, як вони змінюються. І неправильні – це irregular. Ну, частка ir в даному випадку означає, що це не, тобто, як правильно по-українськи, не пам'ятаю, отрицання. Тобто неправильні, вони змінюються не по правилам. В них просто є форма однини, а є форма множини. І так, як змінюються правильні іменники? Почнемо з цього.
Правильні іменники, щоб зробити з них множину, потрібно додати або S, або ES в кінець. Від чого це залежить? Взагалі, в англійській мові в підручниках пишуться багато-багато різних правил. Давайте я це спробую скоротити слідуючим чином. Якщо у вас іменник в англійській мові закінчується на шиплячий або свистящий, тобто це с, з, ж, ш, ч і так далі, вам потрібно додати в кінець ES, яке буде читатись як S. Ну, наприклад, як box, boxes. Так? Тобто коробка box, багато коробок boxes. Так, що в нас там ще є? Наприклад, crisis. Ну, як криза, crisis. Багато crises. Тобто в нас додається ES в кінці, тому що закінчується на S. Наприклад, мова, ну як промова, speech, speeches. Чому? Тому що закінчується на Ч. Це який в нас там шиплячий, да, правильно? Speeches, ES. Якщо ж в нас закінчується не на шиплячий, не на свистящий, то ми додаємо просто букву S. Наприклад, things, наприклад, states, animals, там що в нас ще є, papers, ну і так далі. Так. Що потрібно також пам'ятати? Окрім цього правила, є ще два таких, ну, з зірочкою, скажімо так. Це таких слів є небагато, але все ж таки краще знати, що це так відбувається. Якщо в нас іменник закінчується на звук F або FE, ну, наприклад, це як life, як leaf, ну, life як життя, leaf як лист, мається на увазі лист якийсь з дерева, то в даному випадку у нас це F буде замінюватися на V. Тобто, якщо ми говоримо багато, в нас буде не leaves, наприклад, а lives. У нас буде не lives, а lives. Тобто ми F міняємо на V звук. І другий випадок — це коли у нас слово закінчується на Y. Наприклад, як try. A try спроба. Якщо ми робимо множину, в нас буде tries. Тобто багато tries, Y замінюється на E. Так, з правильними усе, неправильні. Ну, з неправильними все зрозуміло. Ці слова просто потрібно вивчати, їх насправді є багато, дуже багато. Я не знаю, чому так, що ми їх назвали неправильні, насправді це просто як, ну, такі форми слів. Це, наприклад, таке як people, тобто якщо ми говоримо a man або a person, багато це people. Якщо ми говоримо phenomenon, до речі, це латинське слово, так, phenomenon, Англічані взяли множину таку ж саму, як була в латинській мові. Тобто не phenomenum чи якось так, а вони сказали phenomena. Тобто це якраз з латинської мови, в них на А закінчується якраз множина. Child, children, feet, foot, feet, там tooth, teeth, mouse, mice, moose, moose, там, що в них ще, goose, geese і так далі. Тобто дуже багато таких слів, які просто потрібно вивчати, тому що в них множина змінюється не по правилам, в них для множини змінюється слово. Так, і давайте спробуємо створити декілька множин різних, попрактикуватися. Роман Григорович, вімкніть, будь ласка, мікрофон. Утворіть множину від слова шип, тобто по-англійськи spike. Множина для spike.
Не зрозуміло. Ship — це ship, це корабель?
Утворіть множину для англійського слова spike. Це шип. Шип, ну, український шип, як чи вколотися можна. Spike.
А, не ship, ship, а ship, ship. Я розумію.
Шип, шип, так, spike.
Spikes.
Spikes.
А spice буде spices.
Spice, так, spices, вірно.
Мгм.
І, будь ласка, я просто хочу зараз придумати якесь слово таке, щоб воно proof, proof. Для слова proof це доказ.
А, proof, пруфи. Ну да, російською також. Proves.
Proves.
А,
Там ES не вимовляється. Proves.
proves. Proves.
Ага, proves. Так, дякую. Слідуючий у нас буде Олександр. Олександр, будь ласка, створіть множину для слова house.
Houses,
Так. Для слова car.
cars.
Так. Для слова Pegasus. Пегас.
А як це перекладається?
Пегас. Ну, Pegasus, це, знаєте, це кінь, в якого є крила.
Зрозумів. Pegasus.
Ні, це один.
А Pegasus С.
Так, добре, це жарт з моєї сторони, це просто неправильне слово Pegasi.
С.
Вони кажуть, коли багато, це Pegasi.
М.
Pegasus – це один, Pegasi – це багато.
Так, це неправильний.
Це також,
Це неправильний, так?
так, це тому, що вони його, здається, з латинської також взяли, так же, як і phenomena. Тобто один phenomenon, багато phenomena.
Ага, зрозумів.
Ага. Угу, так, дякую, Олександр. І слідуючий Олексій, будь ласка. Створіть множину зі слова, ну, давайте дерев'яний лист, leaf. Leaf.
Leaf, leaves,
Угу.
Leaves, leaf,
Зі слова крест, як cross.
cross, crosses,
Угу.
cross, crosses,
Так, і зі слова couch, як диван.
couch, диван,
Угу.
couch, couches.
Угу, так, це коректно. Дякую. І, будь ласка, Володимир. Володимир, вімкніть мікрофон. Так, утворіть множину, будь ласка, зі слова яблуко, apple.
Apples,
Угу. Так. А зі слова tree, як дерево.
trees, или trees, trees,
Угу. Ні, trees, trees. Якраз перший раз правильно сказали так, trees.
trees,
І зі слова стакан. Glass, a glass. Множина.
glasses,
Glasses. Угу.
glasses.
Glasses. Так, дякую. І це в нас була перша частина третьої підтеми. Це правильні, неправильні множини іменники. І ми переходимо до Другої частини нашої підтеми. Частину я назвав так: загальні іменники потребують артикля. Що це означає? Що якщо ми можемо полічити іменники, тобто якщо ми можемо полічити як одна клавіатура, дві клавіатури, там один олівець, два олівці і так далі. І якщо це загальний іменник, тобто це не власна назва, це не ім'я, наприклад, як там Шарік, чи Микола, чи Роман Григорович, чи щось інше, то в даному випадку ми повинні ставити артиклі. Ці іменники повинні мати артиклі. Чому це важливо? Я вам розповім таку маленьку історію. Я дивився якось одного блогера в Ютубі, і він також якраз розглядав різні мови, і він казав слідуще. Каже, дивіться, в нас в англійській мові є різниця між тим, що є ціле, і тим, що є не ціле, що є просто масою. І ми ставимо в такому випадку, ми це розрізняємо за допомогою артиклів. І якщо сказати слідуюче речення "There is a dog on the road", тобто там собака на дорозі. Каже, це нормально. Ну, тобто побігла собака по дорозі, це, ну, нічого такого. А якщо ви забудете сказати артикль, якщо ви скажете "There is dog on the road", це дуже таке неприємне явище, тому що це означає, що по дорозі не біжить собака, а її прям розмазало по дорозі, тобто там лежить така собача маса. Тому що це не ціле, це більш не одна собака, це просто як, ну, на дорозі собачина лежить, скажімо так. І тому дуже важливо, тобто потрібно розділяти те, що має ціле, і те, що не має цілого, тому що ви можете сказати не те, що ви хотіли. І в даному випадку, якщо ми говоримо про однину, в однині є два види артиклів: це неозначений та означений. В чому різниця? Неозначений артикль – це коли ви говорите про деяке, знову ж, узагальнення, тобто коли ви використовуєте неозначений артикль в тому випадку, якщо ви вважаєте, що ваш співбесідник не розуміє, про яку конкретну річ ви говорите. Ну, наприклад, give me a pen. Give me a pen. Чому a я поставив неозначений артикль? Тому що я просто прошу дати мені будь-яку ручку.
Можно не уходите, пожалуйста.
Немає різниці, яка це ручка. Тобто я не вважаю, що мій співбесідник розуміє, про яку ручку я зараз говорю. Якщо ж я скажу означений артикль give me the pen, це буде означати, що я знаю, яку ручку я хочу, і я розумію, що мій співбесідник також це знає. І якщо мій співбесідник побачить перед собою дві ручки, Він не зрозуміє, що я мав на увазі, тому що в даному випадку він не знає, яку ручку я хочу. І щоб цього запобігти, в них якраз є ці самі неозначені, означені артиклі. Тобто give me the pen означає, що якщо ти не зрозумів, про яку ручку я говорю, уточни в мене, яка ручка, тому що я маю на увазі конкретну. А якщо я кажу give me a pen, це означає, що я ніяку конкретну не маю на увазі, просто ручку. Просто ручку як предмет. І так, неозначений артикль, його є два: a і an. Різниця дуже проста. Вибирайте той, який вимовляти легше. Вимовляти легше a, якщо у вас стоїть приголосний звук слідуючий, an, якщо слідуючий звук буде голосний. Наприклад, a car. Сказати an car набагато важче, ніж сказати a car. Тобто ставимо a, чому? Тому що слідуючий звук приголосний K. Якщо ж у нас слідуючий звук буде голосний, наприклад, an union, ні, union поганий приклад, тому що там приголосний звук. An apple, наприклад, an apple. Чому поставлено an? Тому що слідуючий голосний. Казати a apple, a apple дуже важко вимовляти, а an apple якраз, ну, те, що потрібно. І, як я сказав, наприклад, є таке слово, як union. Тут дуже важливо, потрібно розуміти, що приголосні, голосні – це саме звуки, а не букви. Тому що коли ми кажемо union, ми пишемо насправді букву У, але промовляємо U, тобто перший в нас звук Й, приголосний. Значить, ми говоримо не an union, а a union. Ну, знову ж, як я казав, дуже легко почути, який артикль потрібно поставити по тому, що легше промовляти. Це коли ми говоримо про неозначені артиклі. Коли ми говоримо про означені артиклі, в нас є тільки один означений артикль – це the. The ми використовуємо тоді, коли ми маємо на увазі конкретну річ. І ми знаємо, що співбесідник розуміє, яку. Наприклад, I have a glass. Це означає, що ви не знаєте поки що, про який стакан я говорю, у мене просто є якийсь стакан, так? А тепер я кажу the glass is, наприклад, fine. Тобто тепер ви знаєте, про який я стакан кажу, так, я вже сказав про нього другий раз. Цей стакан гарний, тобто the glass is fine. Знову ж таки, невеличкий лайфхак для англійської мови. Ви можете замінити the, зазвичай можна замінити словами "той самий". Тобто в мене є стакан, той самий стакан є гарний. I have a glass, the glass is fine. Наприклад, The car I have is fast. Автомобіль, який в мене є, дуже швидкий. Ну, просто швидкий, так? Чому я використав the? Тому що я можу це the замінити на той самий автомобіль, який в мене є, швидкий. Якщо в мене є два автомобіля, це не буде мати сенсу, тому що вираз той самий автомобіль вже не має того самого, тепер їх два тих самих. Це що стосується однини. Ну, і я тут привів знову ж приклади. I see a table, тобто я просто бачу якийсь стіл, не конкретний стіл. Коли я вже говорю другий раз про цей стіл, я починаю говорити про конкретний стіл, який я бачу. The table is big, так, стіл великий. І третій приклад the pen I have. Тобто, якщо я даю якесь поточнення, про який саме олівець або ручку я маю на увазі, я також ставлю означений артикль. І так само для множини. Дуже просто, неозначених артиклів у множині немає. Якщо в однині ви ставили неозначений артикль, ви його забираєте в множині, тобто I have apples, ніяких артиклів не потрібно. Якщо ж у вас в однині стояв означений артикль, наприклад, the apple I have, так, тобто, наприклад, the apple I have is very tasty. Яблуко, яке в мене є, дуже смачне. Якщо ми ставимо його в множину, ми також залишаємо той самий означений артикль. The apples I have are good, наприклад, там, або are tasty. Усе. Ось так от просто. Можливо, вам потрібно буде це переслухати, тому що насправді це дуже важка тема. Наскільки я знаю, навіть люди, в яких рівень англійського C2, ну тобто самий вищий, навіть вони, якщо вони іноземці, вони деколи допускають тут помилки. Але ось такі основні правила дуже легко запам'ятати, дуже-дуже зручно. Так, я ще явно це не проговорив. Давайте я ще раз проговорю це, щоб це було явно. Це стосується загальних іменників. Перед власними іменниками, такими, наприклад, як Роман Григорович, як Еверест, як Москва і так далі, зазвичай артиклі не ставляться ніколи. Є декілька виключень. Це, наприклад, коли ми говоримо про планети, тобто ми говоримо, наприклад, не Earth, а The Earth, тобто Земля, ми ставимо артикль. Коли ми говоримо про якісь небесні тіла, наприклад, The Sun, ми також ставимо артикль, тобто Сонце. Ну, але це більш так, як виключення. Перед власними іменами зазвичай артиклі не ставляться. Перед загальними артикль потрібен завжди, окрім випадків, коли ми говоримо множину, неозначену множину, там артикль не потрібен. Так, все, я все проговорив. Будь ласка, якщо є якісь питання, задавайте, я з радістю відповім.